Всім привіт! Мене звати Галина Вінокурова, я психолог та гештальт-терапевт. В минулому відео ми розглядали тему, про що говорити на перших побаченнях. Це відео ви можете подивитися тут. У цьому ролику я хочу зробити акцент на червоних прапорцях при перших зустрічах. Звичайно, що повну картину побачити буде неможливо, але ознаки певної негативної поведінки, яка може розгорнутися пізніше, буде вже видно. Тож, поїхали! Перед тим, як описати червоні прапорці, хочу зазначити, що ці критерії – це лише привід для більшої обережності та уважності. Щоб точно сказати, що партнер чи партнерка є токсичними, необхідний час для дослідження та розкриття поведінки. Але знаючи ці прапорці, ви вже будете більш обачнішими, будете більше спостерігати та розуміти, як може розкриватися така поведінка. Отож, неповага до ваших кордонів. Кордони – це список правил, як з вами можна поводитись, а як не можна. Вони можуть бути вашими власними, наприклад, не телефонуй мені в обідню перерву, бо я відпочиваю. Або ж загально прийнятими, наприклад, не штовхайся у черзі.
Не можна штовхати людей у черзі, якщо ви не знали.
Отож подивіться, як ваш партнер або партнерка реагують на моменти, коли ви з чимось не згодні. Їх реакція буде показувати, чи вони поважають ваші кордони, чи порушують. Наприклад, ви сказали, що більше пити не будете, а ваш партнер замовляє вам ще. Або ж запізнення більше, ніж на 20-30 хвилин – це також неповага. Обговорення колишніх. Тема ексів може з'являтися на побаченні, щоб зрозуміти попередній досвід. Але якщо людина негативно висловлюється про своїх колишніх, ображає їх різними словами, розумійте, що потім цими словами можуть ображати і вас. Ще момент, коли ваш партнер або партнерка сумують за своїми ексами. Це ознака того, що ті стосунки емоційно ще не завершені, і всі проблеми, які були там, можуть перейти у ваші нові відносини. Побачення як співбесіда. Тут може бути два варіанти. Перший. Якщо людина дуже хвилюється, вона може постійно задавати запитання, щоб не говорити про себе. Ви також її питайте та намагайтеся виводити на діалог. Другий момент – це коли у людини є список і вона шукає чоловіка або дружину.
Тоді це буде співбесіда, вас будуть питати по пунктам, і тут вже не йде мова про вас, про вашу особистість, про якийсь емоційний контакт. Ви будете як об'єкт, тому що людині потрібен чоловік або дружина, а хто там буде, вже не важливо. Грубість до інших. Немає значення, наскільки по-доброму людина веде себе з вами, якщо вона погано відноситься до інших. Це можуть бути скарги на колег, роботодавців, своїх друзів, на обслуговуючий персонал у ресторані. Вони не хочуть залишати чайові, бо все було погано. Ви маєте зрозуміти, що згодом така поведінка перейде на вас і вже вас будуть негативно оцінювати. Весь час говорять про себе. Побачення та зустрічання – це про двох людей, про взаємодію. Спочатку говорить один, потім інший. Ви задаєте один одному запитання та перебуваєте у контакті. Якщо взаємодія є односторонньою, чи є це про діалог, про обмін інформацією? Ні, друзі. Це схоже більше на сеанс психотерапії. Але ж мені за це платять гроші, а вам? Часто перевіряють свій телефон. Якщо людина відволікається на перевірку телефону, це може свідчити про те, що їм з вами не цікаво, що їм важко бути присутніми у контакті з людиною, в даній ситуації з вами. Сюди ж ми можемо віднести телефонні дзвінки. Якщо ж людині важко виділити час на побачення, це ознака трудоголізму. І, можливо, в майбутньому у вашої партнерки чи партнера вже не знайдеться місця для важливих подій. Немає власної думки. В діалозі на побаченні ви будете спілкуватися на різні теми. Зазвичай дорослих людей власна думка є. Якщо ж її немає, то тут виникають питання, до кого ця людина звертається при вирішенні важливих питань? Хто керує її життям? Далі, можливо, такою людиною будете ви. І тут питання до вас, чи потрібна вам така відповідальність? Немає прагнень, бажань та хобі. Таке може бути у випадках депресії, це вже праця з психотерапевтом та психіатром, ці стани можуть бути виправлені. Або ж стиль життя, це коли людині нічого не цікаво, їй хочеться сидіти вдома та, наприклад, дивитися телевізор. Тоді питання, чи підходить вам таке, тому що потім ви будете разом з цією людиною сидіти і дивитися телевізор і нічого більше, бо вашій партнерці чи партнеру не буде це цікаво. Якщо ваш партнер або партнерка прийшли на побачення вже у стані алкогольного сп'яніння, це може бути ознакою залежності. У вас можуть виникати думки, наприклад, він, вона такі класні, зі мною вони точно зміняться.
Ні, друзі, вони не зміняться. Зміни відбуваються лише дуже у рідкісних випадках, робота дуже важка, необхідна сила волі, все це дуже-дуже важко. Тому ця уявна думка, що зі мною все зміниться, вона дуже рідко працює. І наостанок найбільший червоний прапорець – це коли слова людини не співпадають з діями, навіть у дрібницях. Наприклад, ви спілкувалися у повідомленнях, і людина сказала, що вона щедра. Але на ділі у ресторані не залишила навіть чайових. На цьому все. Діліться у коментарях про ваш досвід, а також які червоні прапорці помічаєте ви. Буду вдячна вам за лайки, коменти, репости у ваших соціальних сторінках, щоб допомогти цьому відео побачити світ. Гарних вам побачень та до нових зустрічей. Па-па!